Так, <clears throat> для вас ми підберемо молодичку. Іди сюди, моя хороша, я бачу, ти аж підскакуєш. Мужик чужий, але дивись, ого-го. Виходьте на сцену. Ще мені потрібно. А ви не догадуєтесь, що це має бути? Весілля! Молодий і молода вже пішли. Ще треба мені дві дружки. О, дружка вже тут як тут. Ще одну собі подружку візьміть, бо дружки має бути дві.
А що ви взяли мені жениха?
Хороший жених. З опытом. Нормальний. Так, дружка, дружка, ще одна. Жінки, хто хоче? Ні, діти, з тебе дружка, доню, ще дуже рано. Можна пенсіонера, це останній шанс. Більше вас в дружки ніхто не візьме. Є? О, дві дружки є. І ще мені треба одного мужичка. Ще одного мужичка. Ну, він... Ай, Боже, не казати. Боже, мій розмір! Боже, мужик, ти що? Я маю багато центнерів. І так, ви знаєте, що це за персонаж буде? Молода є, молодий є, дружки є. А це Коля. На кожному весіллі є Коля. Але всі вам зараз позавідують, бо у вас така особлива роль. Боже, кожен Коля на весіллі, він самий поважний гість, самий веселий, йому все дозволяють, все прощають. Коля, щоб тобі не було скучно, в мене є первак. Так. Не брешу. Ти такого первака ще не пробував. <laughs> Точно, да, блін. Бери огурчик, Коля, закуси. Дружки, ваше головне завдання. Ви йдете в зал, так як на весіллі дві дружки збирають гроші. Але цей раз не молодим, а для наших вояків. Все, що зберете, ми до гонорару добавимо, і за ці гроші наші хлопці будуть ще краще воювати, як то роблять. Дівки, хто не хоче давати гроші, просто виривайте з рук. Ідіть в зал! Весілля починається!
Що робити?
Поїхали! А я типа мама молодої. Коля, не давай!
Вже понесли на вереті мого Колю з весіля. Молоді гостей зустрічають, гості
Молоді, тримайте хліб, зустрічайте гостей.
По першому разу. Ще раз. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Сідай.
А Микола самий перший, вже на попроку летить. Ось така у хлопа доля, він не мав думок лихих, просто любить пити Коля, за здоров'я молодих, за здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди живуть в любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди будуть здорові, та не лиють сліз гірких.
Коля, не нарушай сценарій. Лягай. Лягай. Так, перший танець молодої. Кладіть хліб. Запрошуйте молоду до танцю.
Скрипка ніжно душу крає, у Миколи вийшов біль, бо півроку не гуляє, у селі ніхто весіль. Погубили кури пір'я, пішли гуси до води, тут заходять на подвір'я пара свіжих молодих. І Микола, що є сили, їх одразу привітав.
Поняли, Лягай! Лягай!
Аж Микола заспівав. І яка тут сила волі, у півроку перебив. Просто любить пити Коля,
Коля!
молодих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих, хай завжди живуть в любові, та не знають бід лихих. За здоров'я, за здоров'я, за здоров'я молодих,
Коля, кричи горько!
здорові,
Горько! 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 Вже понесли на вереті мого Колю з весіля.
Боже, браво! Мама дуже тішиться, бо збагрила доню. Кланяємося артисти мої дорогі. Коля, де діли Колю? Іди сюди, Коля. Коля вже такий, як треба. Це не вода. Це ж первак. Я баба правильна. Сказала первак, значить первак. А де? Дівчата вже прибігли, вже гроші назбирали. Ми порахуємо і будемо знати, скільки нам вдалося сьогодні ще додати до тієї загальної суми. Ми вже четвертий день гастролюємо, ми вже трохи зібрали. Ви знаєте, але ж прийшла така хвилина, що молоду треба розбирати. А є така в нас пісня. Горіла сосна й палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Браво! А тепер подарунки нашим дорогим артистам. На пам'ять, з автографом, з найкращими побажаннями. Дякую вам за те, що ви сьогодні зробили всій нашій родині справжнє свято!